Вітаю! В цьому відео ми розберемо, як працювати з кабінетом юридичної особи у Монобанку, його функціонал та можливості. Для початку необхідно авторизуватись. Тут все аналогічно, як і з рахунком ФОП. Директор додає вас у мобільному застосунку, а ви за номером телефону заходите у веб-кабінет. Після авторизації ви побачите список компаній, до яких маєте доступ. Обираєте серед них ту, яка потрібна для роботи, клікаєте і переходите на її сторінку. Варто зазначити, після реєстрації компанії буде доступно два типи рахунків – основний та для цільових виплат. Знайти їх нескладно, вони знаходяться у меню зліва. Погляньмо на інтерфейс. Головна цифра позначає баланс рахунку компанії. Праворуч можна побачити деталі рахунку, а знизу – список платежів та їхні статуси. В кабінеті зручно працювати із випискою. Обирайте необхідні фільтри та параметри і завантажуйте документ у потрібному форматі. А щоб не вводити одні й ті самі фільтри щоразу, оберіть набір параметрів та в один клік збережіть тип виписки. І згодом не витрачайте більше ніж дві секунди на її формування. Тепер розберімось із тим, як у веб-кабінеті створювати платежі. Для цього існує три способи. Перший – перейти на вкладку «Платежі» та натиснути на кнопку «Ввести реквізити». Це стандартний спосіб, в якому ви додаєте дані контрагента. Після першого платежу всі дані збережуться у списку контактів, тож наступного разу їх не доведеться знову вводити. Другий спосіб – за допомогою списку контактів. Обирайте контакт, рахунок і здійснюйте платіж. Або повторюєте платіж з історії взаєморозрахунків із контрагентом. Також таке повторення можна здійснити за допомогою виписки. Тобто заходите у виписку, обираєте потрібний платіж і натискаєте «Повторити». І третій спосіб – реєстровий платіж. Завантажте файл, і гроші автоматично розкидаються на будь-яку кількість отримувачів та рахунків, які додані у ваш список. А щоб правильно створити такий файл, скористайтесь шаблоном. Ще один важливий момент щодо платежів у бізнес-кабінеті. Їх можна підписати, відправити на підпис потрібній людині або ж просто підготувати, аби підписати і відправити пізніше.
Підготовлені платежі зберігаються у кабінеті. Їх можуть переглядати всі працівники, що мають доступ до рахунку. А тепер детальніше про список контактів. Як ми зазначали раніше, контакт автоматично формується після першого платежу. Тут зберігається його назва, рахунки та дані. Ви можете самостійно змінити назву у списку контактів, аби простіше шукати компанію. Втім, у платежі відображатиметься правильна юридична назва. Погляньмо на вкладку «Команда». Тут ви знайдете усіх колег, які додані до кабінету, а також їхні рівні доступу. Надсилати запрошення, змінювати рівень доступу чи видаляти співробітників може виключно директор у своєму мобільному застосунку. Також у веб-кабінеті ви переглянете інформацію щодо депозиту, дані про накопичення, ставку та щомісячні зарахування ви знайдете на вкладці «Рахунку». Наостанок хотілося б акцентувати на тому, що у бізнес-кабінеті можна працювати не лише з платежами. У меню зліва ви легко додасте різноманітні інструменти для бізнесу від приймання платежів до збільшення продажів. Тепер ви знаєте, як працювати у бізнес-кабінеті Моно. Його функціонал зручний та інтуїтивний, тому у вас не повинно виникнути жодних додаткових труднощів. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер та амбасадор монобізнесу. Якщо у вас є рахунок юридичної особи, у Моно є банкінг без зайвого клопоту, нульові тарифи на відкриття та переказ коштів, завжди консультаційна підтримка. Одним словом, з Моно стало простіше працювати. Хто, як не бухгалтер, зможе це оцінити.